Економічну ситуацію в країні і питання стабільності національної валюти ми обговоримо з першим заступником голови Нацбанку часів президентства Віктора Ющенка Олександром Савченком. Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо з цифр. Раніше ми, можливо, би не зосереджувалися на них, але в нинішній ситуації, дивіться, за оцінками Мінекономрозвитку, падіння В В П України за сім місяців цього року, ну тобто за початок цього року, становило понад три відсотки за підсумками року, воно ще прискориться до шести відсотків. Ось такий, ну, звісно, не дуже радісний, скажімо так, м'яко прогноз.
Прогноз, так.
Що це означатиме для української економіки? Чи довго вона зможе, як швидко вона зможе оговтатися від цього? Якщо, припустимо, все припиниться на сході нашої держави, всі ці дії от раптово візьмуть і припиняться, скільки часу треба Україні?
Залежить від майстерності уряду і від дій Національного банку. Якщо уряд від слов перейде до діла і розпочне реальні економічні реформи, а Національний банк буде проводити адекватну монетарну і валютно-курсову політику, яка не пов'язана з девальвацією, це помилкова політика, то, на мою думку, економіка може відновитися миттєво. миттєво. Десь три місяці – це максимум. Таке у нас вже було під час помаранчевої революції. Тоді теж почався спад, банківська криза, але як тільки вона закінчилась, за два-три місяці все стало на свої місця і почався економічно, почалося економічне зростання. Отже, все в руках уряду і Національного банку.
Тобто навіть при умові того, що знищені певні потужності, які існують на сході нашої держави, таке відновлення до рівня існуючого все одно можливо.
Так, звичайно, тому що оці всі руйнування, які відбулися, вони вже увійшли в падіння В В П. Звичайно, інфраструктура також пошкоджена, але інвестиції в інфраструктуру, відновлення інфраструктури будуть збільшувати В В П. І тому о, мене дивують е, такі песимістичні прогнози деяких експертів і навіть урядовців, що ми будемо виходити з цієї кризи там два, три, чотири роки. При такій девальвації і при такому падінні, ну це гріх е, виходити з кризи два-три роки. Економіка сама, навіть якщо нічого не будуть робити наші урядовці, відновиться мінімум за півроку.
Тобто можливість до самовідновлення якраз залежить від того бізнесу, який залишається.
Абсолютно правильно. Бізнес треба не чіпати, а краще піти на подальшу дерегуляцію, то, що було обіцяно, треба Припинити практику збільшення оподаткування, тому що розмови йдуть про скорочення кількості податків, зменшення податкового тиску, а на практиці йде е, навпаки все. Е, ввели податок на депозити, ввели податок, по суті, на продаж валюти, це податок на експортерів, ввели податок на військові дії три відсотки. А треба зовсім по-іншому діяти, якщо ми хочемо економічного зростання. Треба не податки збільшувати, а видатки бюджету зменшувати. І у нас там резерви колосальні. Чисельне чиновництво можна скоротити мінімум в три-чотири рази. Мова не йде про десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, це три-чотири рази. Само число міністерств треба скоротити також десь у два рази. У нас дуже багато штучних міністерств. От е, міністр економіки пішов у відставку. Да? Реально треба ліквідувати це міністерство. Це реформа. Частину функцій віддати Міністерству зовнішніх справ. Е, воно досить у нас потужне і професійне, а частину Мінфіну. І от такі реформи треба здійснювати е, дуже швидко і радикально.
Тобто це той ресурс, на який може розраховувати Україна, аби вийти з цієї кризи вже навіть при цих умовах, які існують на цю мить.
Абсолютно правильно, але треба ще йти далі. Оті гроші, які ми отримуємо від Міжнародного валютного фонду, від Світового банку, урядів, вони, на жаль, ідуть в резерви Національного банку і в бюджет. Треба, щоб уряд і Нацбанк оці кошти, принаймні половину, віддавали бізнесу. Оці кошти мають йти на міжбанківський валютний ринок, щоб ми збільшили пропозицію доларів. Тоді курс почне стабілізуватися.
Це чи не найголовніше питання, яке цікавить кожного українця, що буде з курсом а, гривні щодо долара і до євро, як ви вважаєте, а, коли, на якій, на якій позначці курс стабілізується врешті-решт?
Аб...
Бо була ж таки зустріч, а, наскільки відомо, і намагалися стабілізувати якимось чином курс гривні. А, наскільки протримається ця стабілізація?
Ну от ви... Я зрозумів питання. От я скажу чесно, вважаю себе, може, найдосвідченим фахівцем в цій ділянці, що курс – це дзеркало компетентності економічної влади України, а саме економічного блоку і Національного банку. От який інтелектуальний потенціал а, оцього блоку, от такий курс ми маємо. І коли ми маємо а, саму недооцінену в світі валюту, а, це означає, що ми маємо самий слабкий економічний блок і Національний банк. І тому я так скажу, от зразу все стабілізується, а І залишить це не лише від закінчення війни, залежить від заповнення єдності теж цього недостатньо, від професіоналізму.
Єдності.
Якщо ми поставимо професіональних людей і будемо у них питати, адже обійняти посаду це е, дає тобі величезні права, але в той же час покладає на тебе дуже високі обов'язки. І якщо хтось не може справитись, хтось не може е, без збільшення податків навести е, порядок в бюджеті, хтось без величезних валютних резервів не може досягти стабілізації, посилення гривні, вони мають іти в відставку. На їх місце мають прийти інші фахівці з більшим досвідом, знанням, вмінням. І тому це хороша новина. Погана новина, що не можуть поки опанувати курс, бюджет, В В П падає. А хороша новина, що об'єктивних підстав для такого падіння як В В П, так і курсу, так і незбалансованості бюджету нема. Все це в наших руках, а верніше в головах. Якщо адекватні голови будуть цим займатися, то порядок навести можна дуже швидко.
Якщо продовжити сподівання на хороші новини, на якій позначці, за вашим прогнозом, найближчим часом нам чекати гривню? І чи варто зараз купувати валюту? Це практично а, найголовніший панічний настрій, який зараз у суспільстві. Що робити? Купувати чи продавати? Чи навпаки, де її брати? Що робити далі з грошима?
Я в такій же ситуації от зараз, так же, як і просто пересічний українець. Перший раз в своєму житті я не знаю і не можу прогнозувати діяльність Національного банку, тому що політика не була декларована. Яка політика? На якій концепції це будується? А, і, і таке інше. І тому кожен день приносить нові, нові ну, якісь інформаційні неадекватні е, події, якісь е, досить неадекватні дії, які ведуть не до посилення гривні, а до її послаблення. І тому о, давайте все ж таки вимагати, щоб Національний банк почав діяти раціонально е, і правильно.
І передбачувано.
І передбачувано, да, дав прогноз, е, показав, якими інструментами він готов цей прогноз здійснювати, показав інтелектуальні ресурси, хто за що відповідає.
Дякую, пане Олександре. Що я зрозуміла, так це те, що варто не панікувати і завжди бути раціональним. Дякую, що зранку завітали до нас у студію.
Дякую вам.